Вітаю вас, шановне товариство! Вчора почались ігри закритої кваліфікації на Dreamleague сезон 24. Кількість українських команд, котрі грають цю кваліфікацію, напевно, найбільше з початку повномасштабної війни. Адже в Західній Європі було аж три українських колективи, ну а в Східній грали NAVI з Puppey'єм. Про цей весь день я буду вам розповідати сьогодні. Багато що вас здивує, а може навпаки не здивує. Тож готуйтесь дивитись це відео, підписуватись на канал і давайте дивитися, що там було. Коли NAVI анонсували те, що Puppey буде станинити за них на Dreamleague, я, як людина, яка споглядає за NAVI з першого International, відчув багато ностальгії.
Radiant team ban.
Тим не менш, тут треба буде намагатися об'єктивним і розуміти, що взагалі Puppey буде робити в цій команді і що він досяг протягом останніх 2 років.
Radiant team ban. Dire team ban.
Споглядаючи результати Puppey з 2022 року, після того, як вони зайшли в фінал Інта і зайняли там друге місце якраз таки з Зайцем, у нього доволі провальні результати.
10 seconds remaining. 5 seconds.
Як гравець він залишається все ще топовим гравцем, як на мене, і одним з найкращих капітанів в доті. Як же використовують Puppey NAVI? Не забувайте також, що у них бум на офлейні, це екс-офлейнер команди Secret, і тут про нього я трошечки згодом ще поговорю також. Про нього багато хто забуває, але він є в цій команді замість Нефріта. NAVI свою першу гру грали проти команди під назвою Ліга Болото. Ліга Болота — це колектив, котрий нещодавно пройшов кваліфікації у Східній Європі на Бесрунь Белград Дачу і пройшли, по суті, таку саму кваліфікацію, там лишень не було NAVI і Спірітів, котрі є вже на сьогоднішній кваліфікації. Так, Спіріти грають якраз таки з новим ростером, про це також трошки згодом скажу, якщо не забуду.
Radiant team ban.
Тепер гляньте уважно на склад гравців команди NAVI, біля кого стоїть корона. Пікає Заєць так само. Тобто, в команду NAVI прийшов станинити Puppey, і він не є капітаном. Відповідно, пікає, скоріш за все, Заєць і тренер Sword Art.
10 seconds remaining.
Ну, дивіться, Puppey беззаперечно добре грає в доту як гравець, але він є популярним гравцем і досяг всіх результатів саме через те, що він є дуже і дуже якісним капітаном і повноцінним лідером.
5 seconds remaining.
Ну, по суті, це той гравець, котрий в усіх своїх ростерах якраз таки їм і був, і через це ці команди перемагали, скоріш за все. Я бачив ростери, де Puppey був просто гравцем, але, знаєте, є такий моментик. От ти, коли досвідчений лідер і капітан, ти коли приходиш в інший колектив, і ти просто граєш, особливо нікому тут не керуєш, драфтами не керуєш також, ти, ну, є от воно, якийсь такий незрозумілий фактор, коли ти, ну, начебто граєш, але тобі начебто щось не подобається, і тобі стає впадло, тому що, типу, ну, блін, не я ж не капітан в цій команді, можна розслабитись, пограти по кайфу і все таке.
Dire team pick. 10 seconds remaining.
Відповідно, до чого я хилю? Подивіться на драфт команди NAVI.
5 seconds.
Вони беруть собі снайпера в першій стадії, ФП було тут у команди Ліги Болота, Ліга Болота забрала Тускара, доволі імбовий герой.
Radiant team ban.
Ми всі про це зараз знаємо, один з найкращих саппортів, напевно, в доті, котрий з банів нехай ММР не вилазить. Снайпер, беззаперечно, є топовим героєм на міду, він перемагає безліч ліній, але Люди зараз вже адаптувалися грати проти снайпера, тому що всі ж дивились International, всі розуміють, що він імбовий, і Тускар в тому числі є хорошим героєм проти снайпера.
Dire team ban.
А далі у NAVI відбувається наступне. Вони беруть собі Батрайдера, беруть собі Вайпера, бо побачили Брістлбека. Тобто рівень драфту NAVI в цій грі полягає в тому, що вони беруть Вайпера, котрий, до речі, виявляється, що йде на офлейн.
10 seconds remaining.
І рівень в тому, що вони думають, що Вайпер натискає Viper Strike Брістлбека, пасивка вимикається, все, Брістл вмер.
5 seconds remaining.
І вони таким чином будуть перемагати гру. Снайпер йде на мід, вони показують повністю всі свої лінії, при тому, що у них last pick, снайпера на керрі вони не флексять, далі беруть Морфа в абсолютно free гру для себе. Ліга Болота беруть собі Пака, він може і не перемагає у снайпера на лінії, але по грі він точно є чудовим героєм проти нього, і відповідно з'являється ще Алхімік на last pick.
10 seconds remaining. Choose your hero.
І таким чином у NAVI кори Алхімік, Вайпер, Снайпер. Що? І, до речі, зверніть увагу, а тут є трошечки тімфайта, чи може якихось командних шмоток від когось в меті аур сьогодення. Начебто чогось не вистачає. Друзі, зараз я хочу з вами дечим поділитися. Як ви знаєте, у серпні місяці у мене було день народження, мені виповнилось 30 років. Да, той самий чувак, котрий грає комп'ютерні ігри в 30. Ну і що? Так от, Lenovo прислали мені у подарунок, як титульний партнер, прислали ось такий Legion. Ну це просто... Зараз я вам покажу, що це за машина. Значить, це найкраще, що я тримав із ноутів. Це суто від себе кажу. Найкраще, що я тримав із ноутів в своїх руках. А? Легіоночка як виглядає. Тому що 240 Гц монітор, якщо що. А окрім цього, тут процесор Intel Core i9 14900. Кількість ядер 24. Оперативна пам'ять DDR5 на 5600 МГц. Відеокарта Nvidia RTX 4090. Вибачте, але у мене питання. Мені що, на цьому ноутбуці в космос треба летіти? До речі, я повинен був на цьому ноуті стрімити для вас, щоб ви розуміли, от скажу. Повинен був бути стрім з фестивалю дерунів в Коростені. Я хотів взяти цей ноут туди, але його відмінили. Я б стрімив би вам інт звідти. Отака, друзі, історія. А Lenovo величезне дякую за такий подарунок. Якщо захочете зацінити ноутбуки, можете за посиланням в коментарях під цим відео зацінити. У них там багато топових. Тут ми переходимо до фактора, про котрий я казав, що Бум тепер грає на офлейні замість Нефріта. Дивіться уважно за цією ситуацією. Ну, по-перше, офлейн Вайпера я доволі давно не бачив. Якщо Фелконси навіть Амару не пікають офлейн Вайпера, то напевно з цим героєм щось явно не те. Ну, хоча ми знаємо прекрасно з перегляду там трансляцій, що з ним не те. Дивіться, що він робить. І ще раз цей момент. От вони прийшли на лінію. Загалом Морфлінг — це чудова відповідь на Вайпера, але 50 на 50 Вайпер повинен стояти. Дивіться його дії. Його б'ють три кріпа зараз. Починає бути четвертий, range creep. Морфлінг.
Починає зараз бити також Вайпера. Кріпи продовжують Вайпероса бити. Вайпер розмінюється. Тобто його б'ють три кріпа мідішних, range і Морфлінг. Вже достатньо довгий період часу. Приходить Тускар, просто натискає ось так. І віддають ФБ Морфу. А лінія — це така штука, знаєте, от ти отак начебто пофідив, віддав один kill, а далі вже відбувається snowball, бо у суперників третій level на Морфлінгу, ти йдеш на експіруну, а тут виявляється, що ти не можеш йти на експіруну, бо у тебе немає третього на вайпері, немає другого, першого спела в два. І, відповідно, він вмирає ще раз. А коли у тебе такий вайпер, то навіть при тому, що NAVI перемагають 1000 золота на 15-й хвилині, але цей вайпер нічого не буде робити в грі. Він абсолютний non-factor. Він купляє собі Dragon Lance, і наш йому Dragon Lance, коли у тебе є снайпер, по суті, таку саму роль в грі виконує, як і цей вайпер.
Dire's structures are fortified.
Стоїть на рейнджі і настрілює героїв.
Dire's middle tower is under attack.
Алхімік має непоганий фарм, але ми прекрасно розуміємо, що 1000 золота переваги у команди з Алхіміком — це взагалі небагато.
Radiant's top tower is under attack.
Ну і у підсумку перша карта вирішується ось тут, де NAVI віддають просто Рошана команді Ліга Болота безкоштовно.
Roshan has fallen to the Dire.
Вони не читають цей момент, при тому навіть що у них Клокверк. Puppey залітає на Батрайдері, дає ось таке ласо. Заяць продовжує хуком, ставить коги.
Radiant's middle tower is under attack.
Стануть ідеально Юрагі, вбивають одного, другого героя, але, ну, да, тут Морфлінг стоїть, у нього Manta Style, настрілює сам цього вайпера.
Dire's bottom tower is under attack.
Паралельно вбивають снайпера за допомогою пака. Потім Юрагі стане сам себе, вбивають Юрагі, вбивають цього вайпера, Клокверк дивом вилітає.
Dire's bottom tower is under attack.
Ну і, по суті, на цьому моменті можна сказати, що NAVI втратили всі можливості перемогти цю гру, адже потім Ліга Болота перемагали будь-яку бійку, ну і у них драфт просто сильніший. На другій мапі, я вважаю, у NAVI трошки краще драфт, ніж був на першій, але все рівно гірший, ніж у Ліга Болота.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Якщо ми говоримо, наприклад, про першу карту, то там можна сказати, що аутдрафт максимальний. То тут він просто гірший, але перемагати, як на мене, можна. Тим не менш, NAVI вже після laning стадії розгубилися і не дуже розуміли, що їм робити. Кентавр в цілому, котрий стояв проти Батрайдера, повинен мав бути без гри абсолютно, але вона у нього була, ну хоча як без гри абсолютно, все рівно він свій фарм матиме, але не такий, як він є зараз на рівні з Андерлордом, котрий стоїть в Алхіміка.
Radiant's bottom tower is under attack.
Хоча з іншого боку, це питання до Андерлорда, котрий 0-2 виходить з лінії, правильно? Ось таким чином спушили tier 1 tower команді NAVI.
Radiant's bottom tower has fallen.
Потім Андерлорда тут дайвили як заманеться.
Radiant's top tower is under attack.
Натиснули перший smoke з Blink Dagger ом Dragon Knight. Тут варто сказати, що на інвокері просто актор грає, котрий стоїть на річці, навіть без блінка, котрого можна було вбити. Але все рівно у NAVI небагато було шансів. Далі був ще ось такий smoke. Вони намагалися знайти героїв в боті. Юрагі обережно стояв, напали на кентавра. Доволі проблематична ціль для вбивства, адже у нього є Blade Mail, Stampede, він ще раніше міг Blade Mail це натиснути. Тут намагалися бити Puppey, він дивом вижив, кентавр також вийшов звідси.
І у підсумку вбивають Snapfire, ну наче не так погано, вбили Снепка, можна і відійти. Алхімік, да, топовий net worth, але знову ж таки по аналогії минулої гри, це не прям вау-показник для команди з Алхіміком. Тут вирішили подайвити за Enchantress, а виявилось, що вони це не могли робити. Хоч вони її і вбили, тут далі приходить Алхімік, вбиває одного героя. Кентавр станеть поганенько, але ВРК ультанула в Кентавра з Блейдмейлом і Реталіейтом, вона вмирає. Dragon Knight намагався тут з усіх сил добити цього алхіміка, але це не вийшло зробити, вбиваючи Андерлорда. Ну і по суті це 2-0, Наві падають в нижню сітку. І тут ви могли розчаруватися і сказати, що все, це кінець. Але ні. Наві будуть в нижній сітці, де вони грають, до речі, проти Спірітів, котрі також програли з їх новим ростером. У них тепер ось так цей ростер виглядає. Їх матч буде о 12:00, ми також будемо його дивитися на стрімі. І якщо ви думаєте, що українські команди, на жаль, нічого не досягають на кваліфікаціях, то ні, це не так. Адже є така команда, як Паляниця, котрі грали проти команди OG і, програючи на 58-й хвилині 18 тисяч золота, а до цього вони програвали, до цього тімфайту, точніше, 32 тисячі золота, змогли оформити нереальний камбек з рапірою лейтгеймі, з 4 артефактами. Ну, їх вони, на жаль, не встигли поки що взяти. Ось такий був тімфайт 2 на 2 на 62-й за трон. Ніхто не використовував гліф, включився бекдор. Dragon Knight вирішив прикольнутися, без байбеку спробував запушити. Тут батарейки Клокверку збили, точніше, вибачаюсь, Тімберу збили Чакрам, точніше Тімберчейн, да? І команда OG програла сенсаційно першу карту. Але ви думаєте, якщо вони програли першу карту, то може вони виграли серію? Ні, Паляниця виграла у команди OG і всю серію. Так само, наприклад, є і navi junior, котрі грали проти команди Dandelions. Ну, це той колектив Кідаро, котрі підписали Alliance, але поки на Dreamleague вони грають саме цим стаком. На PGL Валахі, я думаю, вони вже будуть безпосередньо під тегом Alliance. І команда navi junior хоч і програли першу карту, але на другій і третій мапі вони повністю зібралися і перемогли команду Dandelions. Думаєте, це все? А от і ні. Є ще Passion UA, котрі грали проти команди Mouse. Першу карту вони програли, а от другу і третю мапу, подивіться от сюди уважненько. На ось таку комбінацію від Windranger і Пака. Байбеків, до речі, немає. І що це означає? А це означає, що команди Маус немає трона. І відповідно на третій Passion UA у Маузів також виграли. Хто б міг таке подумати. І зверніть увагу на ось цього керрі. Він три гри поспіль грав нереально топово. Я давно такого перформансу якісного на керрі не бачив. Потім була ще одна серія. Так, стрім був 13-годинний, тому трошечки плавать, але то таке. Navi Junior грали проти Паляниці за вихід у фінал кваліфікації. І navi junior, напевно, неочікувано для всіх, програли цю серію. Паляниця добре з медом виявилось, і вони без шансів просто. Ну ладно, не без шансів, там Були насправді шанси у джуніорів, але в двох картах вони прям дуже впевнено перемогли у джуніорів і пройшли фінал кваліфікації. А от першини, на жаль, для них вони програли першу карту команді Авулус, а на другій мапі тут взагалі у них шансів не було.
Dire's top tower is under attack.
І вони впали в нижню сітку з другого раунда.
Radiant's bottom tower is under attack.
На першій мапі вони дійсно там боролися і непогану боротьбу показували. Хотілося б, щоб вони, звісно, також зайшли в фінал квали і таким чином гарантовано або Passion UA, або Паляниця були б вже в самій Дрімлізі, ну але, на жаль, не змогли вони подолати цю команду.
Dire's top tower is under attack.
І тому нас очікує в верхній сітці ось така історія. Паляниця грають з Авулусами за вихід сьогодні ввечері. О 9 годині вечора буде зіграний цей матч. Navi Junior і Passion UA знаходяться в нижній сітці. Тут, до речі, така система, що, звісно, якщо лузати, то краще лузати тут, бо ти все рівно в одному кроці від того, щоб пройти цю кваліфікацію. А програючи тут, тобі, ну, не супер багато дає, що ти виграв в першому раунді. Це на кшталт там ти впав і виграв просто в першому раунді нижньої сітки. Про Dragon Esports я нічого не кажу, тому що це колектив, котрий грає без рун Белград Дачу, для них це не проблема взагалі. І не проти, щоб їх український офлейнер стендинив за російську команду, з їх же слів. Тому тут я нічого не буду казати. Ось такий був ігровий день цієї кваліфікації. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра.